Вітаю всіх! Другий день виживання. Ось такий будинок я собі знайшов. Тут я поселюся, тут я буду робити базу. І ось така машинка у мене. Я потім ще пошукаю іншу машину, потім я зроблю ось такий квадроцикл, я його відремонтую, закину сюди колеса, можна ось таку повозку, бричку його підкинути. Потім до цієї машини можна зробити під, ну, ось таку повозку собі, бричку теж, теж сюди і закидувати всякі, всякі потрібні речі. Так. І що я хотів ще, ще важливе показати. Як знати, де місце знаходження ваше? Нажимаємо кнопку К, англійську К, і ось карта. Але ми не можемо подивитися, тому що ми, ну, немає нас тут на карті. І як подивитись? Вам потрібно знайти, ну, це треба шукати по карті в, в цих всяких місцях. Ось таке. Каран... Кажу ось таке, вибачайте. Кажу, ось цей олівець. <clears throat> шість штук, я його знайшов. Якщо він у вас є в кармані, тепер що ми робимо? Кнопкою К англійською відкриваємо карту і нажимаємо Current Location. І це буде показувати, де ви знаходитесь. А це Event Location. Це коли, наприклад, ви знаходитесь, ось я знаходжусь тут, і ви почули звук такий бабах, щось упало, бабах. І от коли воно бабахнуло, ви нажимаєте карту Event Location, і тут показує, де цей, де, де це трапилось. Це торговець, торговець десь, десь попав в Д Т П аварія. Ми біжимо до того торговця і міняємо на якісь речі, тобто які вам не потрібні речі, а в нього забираємо щось потрібне. Тобто ви його врятуєте від аварії, витягнете з машини і зробите з ним обмін. обмін. У нього дуже бувають цікаві речі, наприклад, батарейки, щоб заправити фонарик. І, наприклад, ось я зараз покажу, де я знаходжусь і де цей будинок знаходиться. Один, він не би... Він закінчується, бачите, шість штук. Якщо шість разів я нажму, то все. Мені прийдеться знову шукати олівець. Так. І нажимаємо К, і нажимаємо Current Location. І ось це місце, бачите, на карті. Ось тут цей будинок. Все, всім дякую, що дивились, дякую всім за підтримку, за лайки, за підписки.